Український генштаб у ранковому зведенні за 31 серпня підтверджує успіхи сил оборони на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. А якщо точніше, то йдеться про населені пункти Новопрокопівка та Вербове. Після звільнення Роботино – це головні точки на карті бойових дій у Запорізькій області. Подробиці далі у цьому відео. У трикутнику Роботино, Вербове, Новопрокопівка знаходився вузол російської оборони, названий лінією Суровікіна. Мовляв, ніколи ЗСУ її не пройде. Після звільнення Роботино в цій лінії оборони утворилася відверта дірка, і стало зрозуміло, що другий і третій оборонні рубежі мають відверто слабкі в інженерному відношенні споруди. Хоча мін Росармія тут не пошкодувала.
Это, по сути, скажем так, 5000 мин на квадратный километр фронта. Никогда еще в истории современных войн и конфликтов не было настолько массированно заминированных линий обороны, полосы обеспечения первой линии обороны. Это просто беспрецедентный вообще случай минирования.
Цю мінну так звану непрохідну лінію оборони імені Суровікіна ЗСУ зламали за 2 місяці. 29 і 30 серпня українські військові вже помічені на околицях Вербового та на висотах на схід від Новопрокопівки.
Если мы говорим о продвижении, то это трасса 0408 Новопрокоповка, Ильченкова и Сладкая Балка. Когда эти три села будут освобождены, то по 0408 открывается прямая дорога на Токмак с севера. Сейчас, помимо всего прочего, силы обороны Украины забивают клин между Работино, Новопрокоповкой и Копани. Это правый фланг, который позволит в перспективе перерезать трассу Р-37, то есть северо-западная логистика на Токмак. Ну, сейчас можно говорить о фактическом одном контроле одной логистической артерии, но в перспективе две логистические артерии будут взяты силами обороны Украины и открыт путь на Токмак.
У районі Роботино та Вербового за останній тиждень з'явилися резерви південного угруповання російських військ. Це десантні полки 7-ї десантно-штурмової дивізії та 503-й мотострілковий полк. Але скоріш на все цих резервів російському генштабу відбити наступ ЗСУ не вистачає. Тож підключились пропагандисти. Соловйов та депутат Гурульов прямо заявили, що врятувати росіян на цій ділянці фронту може ядерна бомба прямо на Роботино.
Реально сейчас Работино идеальное, просто идеальное место для применения тактического ядерного оружия.
Идеально.
И они там все в кучу собрались, идеальная просто. И на этом наступательная группировка накрылась медным тазом.
Те, що ці двоє наполегливо доповнюють свій анамнез для клінічних фахівців, зрозуміло давно. Проте всією своєю істерикою вони чітко дають зрозуміти своєму глядачеві, наскільки все непросто складається для другої армії світу.
Но сами вот эти вот публикации и треп на эту тему говорят о том, что ситуация очень тяжелая для россиян, что это один из ключевых моментов для обороны Российской Федерации, и они чудесно понимают, прекрасно понимают, что дальше, вот дальнейшее продвижение для россиян с каждым километром все более критично и более критично для тыла, для обороны и для Крыма.
Але як би зараз оптимістично не звучали оцінки військових експертів, не слід забувати, яким потом та кров'ю українським силам оборони дається кожен метр звільненої землі. Та й російський генштаб має таки інші резерви. Наприклад, під Куп'янськом зосереджено російське західне угруповання. Щоправда, якщо його відправити на південь, то тоді вийде, що всю ідею з новим наступом у Харківській області доведеться просто забути та вдати, що нічого подібного вони й не планували. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.